Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі, і ми продовжуємо наші весняні пригоди. Вчора ми відпрацювали перший повноцінний день в полі. Побачили, скажімо так, всі косячки ще нашої техніки. Всі такі якісь помарочки треба виправити сьогодні. Тому чекаємо сьогодні на Володю. Обіцяв приїхати, допомогти чим зможе. Дуже маємо велику надію на нього. В одному треба поправити, верніше продіагностувати датчик кута повороту, подивитися, в другому тракторі треба подивитися, бо вибиває помилку по тормознім тиску. Назарко пошурував в поле вже з ротаційною бороною. Обов'язково сьогодні поїдемо до нього, поюзаємо, верніше подивимося, як там йде робота, покажемо, як йде робота. А він тут недалеко, то по-любому навіть зараз може поїдемо, поки ще нікого нема. Плюс до того приїхало насіння Піонер кукурудзи. Компанія Кортева працює нарешті в нашу сторону. <laughs> Верніше, ми заплатили гроші нарешті і насіння приїхало, тому зараз будемо розвантажувати. Так що деньок буде по-любому цікавим. Деньок буде по-любому інтересним. Насипайте вподобайок і додивляйтесь відео до кінця. Ну і не забувайте, що відкрита баночка, яку треба завжди підтримувати. Так, друзі, ну, як вимовив собі, деньок нині просто бешений. Приїхав Володя, побадав того, побадав того. Тут була проблема в фішці, яка йде до датчика кута поворота. Вона там розгерметизувалася. Кілька пінів були зелених і через то він сходив з розуму. Володя там все попідчищав, позачищав, зробив ляльон. Тарас сьогодні там заправив кондиціонера, бо вчора було трохи не камельфо. І фактично все чітко. Підчепили хлопці вже сівалку. В більшості випадків прокрутили то все діло. Зараз будемо пробувати сіяти ячмінь. Ну, а з 50-м було все ще цікавіше. Тут било помилку, хто був дуже сильно уважний. Знов така стандартна помилка по тих тракторах. Високий тиск в тормозній системі. Ось. Ну і коротше пробило отакий гідроакумулятор.
Не знаю, видно, не видно. Думаю, видно. Дзвоню я на лан, субота нині. Нема такого. Є аж в Хмельницьку. Кажу, ну, якщо я приїду, то хоч хтось віддасть його, ні? Каже, віддадуть, що ні? Сторожі дадуть та й віддадуть. І я, як бешена собака, в машину. 2 години в Хмельницьк, 2 години назад. І от вже зараз маємо четверту годину по обіді. Володя вже навіть встиг поставити і поїхати додому. Шустрі ми, хлопці, ні? Ось така історія за сьогоднішній робочий день. Андрійко ще несе долити масла трошки. І будемо зараз пробувати. Навіть не знаю, певно, то треба тут виставитися, щоб за вітром було, бо там в полі то буде просто капець. Зараз ми з'їдемо нижче, Бодя нам вивезе мішечок ячменю, мішечок добрив. І ми то все гарно виставимо. Все, ну лишилося долити масло і відкалібрувати сівалку. Що ще ми по сівалці зробили? Весь час в мене якісь просіви непонятні на тій сівалці появляються. Ну, дійшов я до що такої істини, не знаю до кінця, наскільки то правдиво, але швидше за все, що якщо я робив перехват, то оцей обмежувач вигортав мені сусідній рядок і получався просів. Він його типу закидав сюди. Посунув от сантиметрів 7-8. Подивимось, цілих 10 може. Подивимося, як воно буде. В полі знову будемо бавитись, будемо виставляти зазори по навігації. Маємо надію, що вона вже нам буде водити і служити вірою і правдою. Володя з Сергієм сьогодні в тандемі знову попрацювали і маємо тверду надію, що все буде добре. Сіяти швидко не будемо, думаю, кілометрів 12 за годину, тому що дуже потім в полі об'ясню, чому така історія. Так що якось так, друзі, шуруємо до роботи. А, зовсім мало не забув ще вам про останні новини по господарстві сказати. Тарас ото під'єднує точний сигнал від Київстару, ще мудохається, що воно, як і до чого. Але маємо надію, що все буде добре. Буде добре чи не буде?
Ще?
З навігацією.
Не буде.
А чо?
Дивись, планшет TP-Link тягне.
Ага.
Телефон TP-Link тягне. Та хуйня TP-Link не тягне.
А чо?
Не знаю.
А до того чувака, що ти там того року брав точний сигнал, позвонити, спитатися, що є. Чого він Wi-Fi не підключає?
Що ти маєш?
Бо там якісь обмеження банальні є.
Він root підключає.
Ага.
Ні?
Питайся когось, щось хтось підкаже.
А що він стоїть з знаком оклику вже?
Ну я ж тобі кажу, щось воно може, якісь обмеження.
Сеть Wi-Fi не підключена к інтернету.
Ти питайся когось, сам не доглупаєш може. Так, а тепер давайте я вам фокус покажу. Дивіться, Dieci, наш. Бачите? Наш. Пише ще Ірідонтех. Зверху фари. Один штука.
Тепер показую вам. Ну, до речі, хто не бачив оглядів другого дієчика, раджу подивитися. Моценний апарат. Дієчі. Два штука. І зараз ще десь третій знайду, <laughs> ну його десь заблудив. Бодя поїхав на заправку? Йду я до нього. Так, ну і зараз. Назарко вже шурує на заправку. Андрійко вже доливає масло. А я вам хочу показати, Бодя знов йорзає <laughs> новим апаратом. Коротше, друзі, не буду там вам сильно томити. А приїхав третій дієчик до нас на базу. Я їх зараз потім десь разом сфоткаю або зазнімлю на відео. Яка історія? Так, по секрету вам розкажу. Трошечки ми забракували того нового дієчка по комфорту, тому що Донтех обіцяв нам привезти з стабілізацією стріли. Ну, Бодя там на заправці, коротше, будемо балакали пізніше. З стабілізацією стріли і з решту там комфортами. Ми їх там трошечки поганчили, вони кажуть, почекайте кілька днів, ми вам привеземо кращого. Ото привезли нам кращого. І, напевно, прийдеться зняти ще третє відео про дієчик. В другому відео я вам казав, що вам двоїться, а в третьому відео я вам скажу, що вам троїться вже по дієчках. Ну, коротше, менше з тим. Ну і ходять слухи, що то ще все одно не кінець тої епопеї з навантажувачами, так що тримайтеся кубки і слідкуйте за каналом. Дальше ще для вас козирі припасені. Скільки ти ляєш?
Що?
Скільки ти ляєш?
Десь пів каністри було.
Ага, то ляй всю. Ляй всю, воно лишнє не буде. Так, ну ще вроді би якась фара вимахувалася, ні?
Якась моргала.
Якась моргала вже. Вже би пасувало поміняти. А, ні, я потім поміняв, чи вона ще раз моргала?
Я не пам'ятаю.
Я вже поміняв був. Коротше, розберемося. Тут світелко тепер. Андрійко, а ну скажи тепер ти мені свою думку. Пройшла зима, сів вночі в 40-го. Є якийсь дискомфорт на затемнених вікнах? І я теж сів хоч би що. Ще восени ще мені було хреново. А я вчора сів, блін, хоч би що, нормально.
На початках було тяжко, але
Привиклося вже, чи то вже пленка вигоріла, чи що, я не знаю.
було нормально.
Ну, значить, коротше, не будемо здирати, бо я вже думав, що будемо здирати.
Та й бокові фари файні.
А, і бокові фари рішають. Так, хто хоче темнити трактори, то <laughs> треба ставити ледовське освітлення, бо без леда нікуди. Йду я там, Бодя піджене зараз три апарати. Станемо вам покажемо з легенькі відмінності перед тим, як відзняти чергове відео про дієчики, то я вам продемонструю, що я вас не брешу. Так, друзі, ну я дійсно вас не обманював, дивіться. До кольору, до вибору. Три дієчики стоїть, як на виставці в Техноторзі. Як вам такий поворот, га? Не знаю, як вам, мені сподобалося. Богдане, і що? Кажи, колекціонуєш дієчики?
Ага.
<laughs> Певно, ще ніхто в Україні на стількох дієчиках не їздив, як ти. <laughs> Коротше, такого Богдан приходить, і ми їдемо зараз сіяти. Богдан тако приходить, еники, беники, їли, вареники, вибирає любий. Одну ходку одним, потім другу <laughs> ходку другим. Ні, все жарти. Ми хочемо провірити сьогодні, як буде працювати демпфування стріли, особливо на переїздах. Тут, до речі, вже є автощіпка гідравлічна з кабіни. Ось. І Бодя буде трошечки їздив в поле, трошки назад. Єдине, що зле, що відносно того нема на стрілі фар. Ну, якщо буде сильно, скажімо так, нам воно шкарадити, то ми собі вночі поміняємо одного на другого. Бо тут, бачите, тільки одна жарівка зверху і все ледовська. Тут хоч дві було і якось так, коротше. Одне щось додали, на другим щось зекономили. Ну, менше з тим, друзі. А, тут дзеркало є, йошкін кот. Люстерко яке, га? Ну, давайте так, не будемо набивати вам воскому. Я вам показав, що знов епопея з телескопічними навантажувачами не завершилась. Тому слідкуйте за каналом. Ей, зараз чую, буде знов срачі в коментарях, нахрена вам стільки дієчиків, що ви їх вчепилися, та вже купляйте щось, не домахуйте нас, і т.д. і т.п. Ну, друзі, потерпіть ще трошки, ще буде кілька відосів. Терпіть, як то там казав, терпи, терпець тебе шліфує. Все, друзі, шуруємо в поле, грузимося, заправляємося і зустрінемося вже в полях. Сіємо ячмінь ярий, а про норми і все решта розкажу вже в полю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, Андрійко складає сівалочку, їде ще на заправку.
Заправить трактора і тоді пробуємо вже виставлятися. Що, Богдане? І це як зразу новий апарат його розвеселив. Так, ти нам зараз сюди вивезеш мішечок амофосу, мішечок ячменю. Ми виставимося тут, щоб з тою вагою не возитися. Вплоть до того, що десь, може, чи до розетки треба буде, чи щось. І туди вже будемо шурували до поля. Так, друзі, продовжуємо налаштовувати навігацію. У нас вже смерклося на годиннику 7:30. Щось не до кінця воно мені поки що подобається. Ну, суть зараз не в тому. Треба ще йти разок глянути на глибину, аби не було замілко, бо вже заглибоко не мало би бути. Я вже кілька разів підміляв. Хочемо досягнути 2 сантиметрів. Ага, є. Є. Чуть-чуть ще так якби глибокувато. Але вже і навіть деякі... А ні, нема ще наверху. Значить, ще разок мілимо. Ще разок підміляємо. Так, друзі, продовжуємо працювати. Не до кінця ще налаштував то все. Чекайте, треба би було світло включити. Зараз включу. Навігацію ще мудохаємося, налаштовуємо чутливості і всякі такі речі. Так то воно вроде ніби ідеально. Все чітко, все класно. Просто приходить якийсь момент, і вона починає ні з того, ні з сього виляти. Виляє, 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 потім знов стане, знов їде рівно. І я вже як дурачок не знаю, в чим проблема. О, так трошки краще. Я вже кажу, я не знаю вже, в чим проблема. Я вже і всякі налаштування по сотку раз переіначив і все одно. От дивіться, бачите, не знаю, наскільки камера вам передасть. Мені здається, що передасть. Бачите, от бувають такі моменти, от воно тако виляє. Бля. О, і знов почалося. І не розумієш, бляха, що вже йому зробити. Я вже і чутливості збавляв, добавляв, і всякі різні речі от ото переналаштовував, і ні холєри воно мені не йде. Часом веде ідеально, часом, бляха, хоч мами плач і все. Мене вже аж нерви беруть, чесно кажучи. Не знаю, чим то все має скінчити. Я не так переживаю за ячмінь, ячмінь і так все закриє, там проблем не буде. Навіть як будуть якісь просіви, то не критично. Я більше переживаю за буряк, як воно буде з буряком, друзі. Там все має бути чітко. І коли був електроруль, там і було все чітко. Хоча він на великих швидкостях не давав раду, але нам на монопілці 6 км на годину він шурував як добрий день. І бляха, закрадаються вже ті думки, бляха, чи то ставити назад його, чи то який хер, я вже як дурачок, чесно вам кажу.
Зараз, певно, ще попробую, знаєте, що зробити? Попробую цілий круг сівалкою зробити в 6 км за годину, щоб розуміти, як вона себе поведе на 6 км. Якщо вона так само на 6 км буде вимахуватися, тоді я навіть не знаю. Тобто, або треба думати щось про електроруль назад. Я паралельно з Сергієм говорю про наші проблеми. Сергій їх старається вирішувати. Але треба тримати план Б і, як то кажуть, чим чорт не жартує, може і прийдеться 950 буряки сіяти. Я цього дуже сильно не хочу, тому що 950, по-перше, важчий, по-друге, він в той момент буде мати інші свої задачі, які зазвичай він виконує, і то буде трошечки не камільфо. Ну, побачимо, друзі, поки що голова як баняк. Хтось може порадити свої налаштування по чутливості. Мається на увазі, в кого трактор клас Axion і в кого монітор 4240. Можете порекомендувати свої чутливості, налаштування чутливості. Я би попробував їх. Якщо ваша ласка, як то кажуть. Ну і мається на увазі, якщо гідронавігація, бо якщо навігація електро, то воно тут не проканає. У мене все було по-іншому. Тому якось так, друзі. Ну а так, в принципі, все нормально. Сівалку виставили 190 кг на гектар. Це в нас десь приблизно 4,2 мільйона. 70 кг амофосу, 12,52. Все сіє, все грає до мільйона, аж се хоче, розумієте? Ну, навігація би ще водила, і просто було ідеальна робота. Сидиш, кайфуєш, чітко, Тарас кондиціонера заправив, все зробив. От ідеально, все чітко, спарочка все працює, все ляля, все класно. Ну, блін, навігація починає мозок клепати так, що аж, блін, не знаю, коротше. Пожалувався вам трохи і зараз буду далі щось пробувати. Попробуємо кружок пройти на 6 кілометрах, подивимось, як вона себе буде поводити на малих швидкостях. Якщо ж на малих швидкостях буде така сама проблема, то значить завтра ми з Сергієм цілий день на зв'язку будемо думати, як ми маємо вийти з даної ситуації. Працюємо, друзі, далі. Насипайте вподобайок. Як не як, старт посівної 29 березня, субота. Працюємо, працюємо, друзі.